Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Як оголошувати спеціальну воєнну операцію, так от сам особисто власною персоною вийшов двадцять четвертого лютого двадцять другого року для того, щоб повідомити про те, що Росія йде війною в Україну. А як завершувати СВО? Так випускають замінителя.
Через месяц-два специальная военная операция закончится, и наступит мир, которого, кстати, очень многие, э, мягко говоря, ждут с ужасом.
А я перепрошую, а що відбувається? Ну, тобто, не те, щоб я була проти миру, не те, щоб я була проти завершення спеціальної воєнної операції, не те, щоб я була проти того, щоб Росія забралася геть з наших українських територій або е, перестала активно обстрілювати Україну. А я просто не розумію, ну, по-перше, де радість? Ну, бо кілька місяців тому ви розказували про те, що е, всі цілі спеціальної воєнної операції вже виповнені, поэтому ми можемо її завершати. Я не бачу усмішки на обличчі, що це победа всех побед, и мы наконец-то достигли демилитаризации, денацификации Украины и даже практически вышли на границы Донецкой и Луганской области. Не бачу цього взагалі. Ми почти що вернули всю Курську область під контроль Росії. Не бачу цього взагалі. А що сталося? А що має статися за місяць чи два, коли ця СВО закінчиться? Ну, бо зараз, як на мене, виглядає так, що нібито народонаселення на Росії почали готувати до того, що СВО таки все.